Добрий ранок, мої любі дітки. Погляньте, який гість до нас сьогодні завітав. Так, це весняне сонечко. Привіт, малята! Я весняне сонечко, радий вас вітати. Хочу сьогодні з вами попрацювати. А зараз відгадайте загадку. Тепло стало на дворі, синє небо вгорі, сонце промінь шле землі. Вже у лісі, там і тут перші проліски цвітуть, кучеряві, запашні. В гості к нам прийшла хто, діти? Так, весна. Зараз, діти, спробуйте назвати ознаки весни. Коли приходить весна, яскраво світить сонце, розтає сніжок, з'являються бурульки, небо стає насичено блакитним, біжать струмочки, тане лід. Коли пробуджується весна, на деревах з'являються бруньки та з'являються перші весняні квіти. Весна молода крокує по землі, а в цьому їй допомагає сонечко та іще хтось. Відгадайте, діти. Хоч без крил, але літає, вербі коси розплітає, погойдає в лісі гілку, заколише в квітці бджілку, якщо добре розлютити, може шкоди наробити. Хто це, діти? Так, а вже ж це вітер. А сьогодні, діти, ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Весняний вітер». Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти і нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчастала квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня.
А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру. Вітер добре, вітер погано. Уважно роздивляйтеся картинки, чи добре робить вітер, чи погано. Дівчинку підіймає вітер. Добре це чи погано? Звісно, це погано. А вітрячки крутяться від вітру. Це добре чи погано? Так, добре. А повітряний змій літає за допомогою вітру. Так, це добре. А від вітру зламалося дерево і впало на машину. Погано. Ось і ми поіграли в гру «Вітер добре, вітер погано». Дякую, дітки, вам всім за увагу. До нових зустрічей!